Ми ще не маємо воєнної катастрофи, але ми наближаємося до її порога. Вчора народний депутат Мар'яна Безугла, та яка говоряща голова Офісу президента Андрія Єрмака, вона публічно, фактично оголосила фактичний справ речей на фронті. Звинуватила в цьому Генштаб, хоча я вважаю, що вина в цьому всього військово-політичного керівництва країни. Отже, маємо величезні втрати під Покровськом, просто величезні. Маємо наступ на Дніпропетровському фронті, який тріщить по швах. Десятки порізів і виступи не локалізовані, хоча нам розповідають, що все good. Втрати, величезні втрати, їх неможливо відновити, не дивлячись на бусифікацію, людоловство, все, людей не вистачає, деякі бригади прямо самі воїни називають м'ясорубками.